Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – Італія, а саме економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Офіційна назва країни – Італійська Республіка. Площа країни триста одна ціла дві десятих тисяч кілометрів квадратних або сімдесят перше місце у світі. Населення Італії шістдесят мільйонів осіб, за даними дві тисячі двадцятого року. Столиця – Рим. Тип країни – економічно високорозвинена держава. Державний устрій – парламентська республіка, унітарна держава. Головою держави є президент, його заступником – прем'єр-міністр. Місце країни у світі. Італія входить до країн Великої Сімки, постійний член ООН, НАТО, О Б С Є, О Е С Р та Світової організації торгівлі. Національна валюта Італії до дев'яносто дев'ятого року – це італійська ліра, а після дев'яносто дев'ятого року країна перейшла повністю на євро. Італія відноситься до субрегіону Південна Європа. Італія – це морська держава. На сході її омиває Адріатичне, на півдні Іонічне, на заході Тіренське та Лігурійське моря. Всі перераховані моря є частинами Середземного моря. Протяжність берегової лінії країни сім тисяч дев'ятсот кілометрів, а вісімдесят відсотків кордонів держави – морські. Найвіддаленіші райони країни розташовані від узбережжя не більше ніж на двісті-триста кілометрів. А положення в центрі Середземномор'я сприяє зв'язкам з країнами Близького Сходу, Північної Африки та іншими приморськими країнами. Країна складається з материкової, півострівної Апеннінський півострів та острівної частин – острів Сицилія, Сардинія і низки дрібних островів. Країна має форму чобітка. Сусіди. На північному сході Словенія, на півночі Швейцарія, Австрія, на північному заході Франція. В межах Італії є дві держави-анклави – Сан-Марино і Ватикан. Загалом Італія має вигідне економіко-географічне положення, оскільки розташована у центральній частині Євросоюзу і на перехресті морських шляхів у Середземному морі. Це дозволяє вести активну зовнішню торгівлю. Італія складається з двадцяти областей, що діляться на сто десять провінцій.
Італія має різноманітні природні умови і ресурси. Корисними копалинами країна не багата. Тим не менш, Італія є значним видобувачем рідкоземельного індію, входить до десятки світових лідерів за запасами кіновару, з якого виплавляють ртуть. Серед нерудних корисних копалин Італія входить до десятки країн за запасами сірки, азбесту, будівельного гіпсу, а також за видобутком тальку. В країні є значні запаси будівельних матеріалів. Це насамперед граніт, травертин та всесвітньо відомий білий карарський мармур. Окрім того, Італія має незначні запаси нафти, природного газу, поліметалів, калійної солі, піриту, доломіту тощо. Італія – це гірська країна, оскільки вісімдесят відсотків її території займають молоді гори. Це Альпи, що на півночі країни, і Апеннінські гори, що простягаються через всю центральну частину півострова. Найвища точка Італії і всієї Західної Європи – гора Монблан з позначкою чотири тисячі вісімсот сім метрів. Ця ж гора є і найвищою точкою Франції. Рівнини займають двадцять відсотків території, найбільшою з яких є Паданська низовина, що на півночі Італії. Більша частина території Італії лежить у субтропічному кліматичному поясі. Північ країни у помірному, перехідного від морського до континентального типу. Ґрунти Італії – це бурі лісові і підзолисті, родючість яких підвищується за рахунок продуманої меліорації. Лісистість Італії складає понад тридцять шість відсотків загальної площі країни. В основному це низькорослі дерева і чагарники. Хвойні породи зустрічаються лише в Альпах. Країна є бідною на водні ресурси. Найбільшою річкою Італії є річка По. Виділити варто також річки Адідже, Тібр, Арно, Рено та багато інших. Озера Гарда, найбільше в Італії, а також Комо, Маджоре та інші. Італія є лідером в Європі за кількістю діючих вулканів. Тут розташований найвищий діючий вулкан в Європі – Етна. Відомими також є вулкани Флегрейські поля, Везувій, Стромболі, Вулькано, Марсилі тощо. Італія дала світу відомих вчених, мандрівників, оперних співаків, акторів, актрис, дизайнерів моди, спортсменів та інших відомих людей. Населення Італії складає шістдесят мільйонів осіб, за даними дві тисячі двадцятого року. Італія, окрім високогір'я, доволі густо заселена.
Густота населення Італії нерівномірна, середня складає двісті дві особи на кілометр квадратний, а найбільша – дві з половиною тисячі осіб на кілометр квадратний спостерігається у місті Неаполь. Тип відтворення країни перший. Темп приросту низький, всього нуль цілих дев'ять десятих проміле на рік. Характерним є старіння нації. Особи віком понад шістдесят п'ять років складають понад двадцять відсотків в структурі населення. Середня тривалість життя в Італії вісімдесят три роки або шосте місце у світі за даними дві тисячі двадцятого року. Офіційна мова італійська. Країна займає десяте місце у світі за кількістю іммігрантів. Так, з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки до країни прибуло понад шість мільйонів осіб. Багато іммігрантів із країн Африки, оскільки Італія дуже близько розташована до даного материка, що дає можливість африканцям мігрувати саме до Італії. У національному складі країни переважають італійці. Окрім того, в країні мешкають румуни, вихідці з Північної Африки та ряд інших національностей. У релігійному складі переважає християнство, а саме католицизм. Ще три відсотки припадає на інші релігії. Рівень урбанізації в Італії шістдесят дев'ять відсотків. Містами-мільйонерами є Рим, Мілан і Неаполь. Вирізняються кілька міських агломерацій, які формують регіональні системи розселення. Це Міланська, Неапольська, Римська, Туринська тощо. На їхній основі сформувався каркас поліцентричної системи розселення Італії, де також важливе значення відіграють малі і середні міста. Значна частина населення Італії проживає на півночі країни. Саме північ Італії входить до так званого «золотого банану» або європейського сонячного поясу концентрації міського населення. Італійська мафія, що розділена на окремі угрупування, має значний вплив на півдні країни. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми Італія, а саме економіко-географічне положення країни, природоресурсний потенціал та населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!